Так, заїхав до нас такий вон Хеллер, добротний американський велосипед зі Швейцарії, алюмінієва рама. Це бюджетний велосипед, дешевий. Модель старенька, але дуже в гарному стані, весь на оригінальному Shimano. Руль, значить, бачите, регулюється тако по наклону, вверх-вниз піднімається, він зараз в самому низу. Значить, алюмінієва рама, 28 колеса, резина у нас Continental, є фара, повноцінні болотники, шимановські монетки стоять у нас. Шимановський Альтус шатун стоїть, значить, ззаді STX на касеті, втулочки алюмінієві добротні, має добрий накат, алюмінієвий багажник стоїть. По стану дуже гарний, дивіться, комфортна велика сідушка, плюс має тут амортизацію під сідлом, щоб вам було дуже комфортно їхати. Значить, передній перемикач стоїть теж Shimano Асеровський. Алюмінієві у нас обвода стоять, щоб він був легесенький. По стану, подивіться, дуже гарний. Це Heller модель, маєте 4700. Динамка стоїть, дивіться, тут ще навіть замочок є, заднє колесо блокувати є. Підніжка ставити. Комусь буде такий велосипедик цікаво, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів магазин, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Відсилаємо новою поштою по цілій Україні. Ціна на нього дуже дешева, так що поспішаємо.